Сьогодні пропоную вам цікаву вікторину, у якій ми дізнаємось, чи уважно ви слухали казочки, чи знаєте їх героїв, сюжет казки та події, які в ній розвиваються. Тож починаємо. Подивіться уважно і скажіть, хто із двох цих героїв і від бабусі втік, і від дідуся? А хто хлопчик Цибулинка і як його ім'я? Друге питання. Скажіть, скільки героїв у казці «Ріпка»? І кого не зобразив художник після собачки-жучки? Третє питання. Чим пригощала лисиця журавля в казці «Лисичка та журавель»? Четверте питання. Як звали мишенят у казці «Колосок»? П'яте питання. З ким вступив у бій Івасик Телесик? Як звали хлопчика, який з'явився з горошинки? Із якої казки ця кізонька? Подивіться уважно і скажіть, скількох не вистачає козенят на малюнки? З казки «Вовк і семеро козенят». А ці дві чарівні красуні приготували теж питання. Яка дівчина йшла до своєї бабусі з пиріжками? І чому ім'я першої дівчинки Попелюшка? І останнє питання. Як звали цю чарівну принцесу з довгим і яскравим волоссям? І останнє питання. Якщо ти впорався і вірно відповів на всі запитання, хто ти?